То забудь я говорив,
Наші хлопці, ваші.
Так. Наші пережили.
На їх колеса.
На їх три зуби тепер вже поробили.
Так, і діду, але файно, там вже наші міліція не було, перебили. А білий брат тут зараз я покажу.
Зорянка? Зорянка?
Слава.
Злодіяння та крадіжка. Але то робота людська, не треба собі приписувати людську роботу собі. Але то, що брехуни були, то брехунами лишилися. Скільки
Я не знаю, які його жінка, але має.
Ще маршруток можна знайти?
Так.
На автобус. Ну, я хотів на свій, я ж новий автобус йому лишив, тільки пригнав
Вірите чи як?
А він каже, трактор, пам'ять має таку, що 3 роки пройшло, мені не було. Пам'ятаєш, як категорію Є відкрив собі прицепом зайнятий. І каже, у нас бензин немає. Нехай так скорочується. Кажу, 50 кілометрів.
Ну я, так. Та паста то можливо якесь чи ні? А? Я пасти треба. Ви кажете, я говорю, що я.
Прийняв рішення утриматись від розгляду заяв політичних і громадських організацій з приводу того, що йде акція, антикомуністична акція «Державність», і з приводу того, що дні 7-8 листопада там, на Східній Україні, ті сатанисти, комуністи пробують зробити як святковими і хотіли, мабуть, зробити і в нас. І, в принципі, то рішення виконкому є нормальне, тому що в цій ситуації не дано дозволу ні комуністичній, ні соціалістичній партії, які, до речі, в нас не є легалізовані, і вони не могли отримати того дозволу, на проведення акцій 7-8 листопада. Проте завтра, 8 листопада, є інформація, що комуністи спробують десь зібрати чи на Вічовому майдані, чи там, де колись стояв їхній ідол, і покласти там вінки. Звернулись до міліції, Щоб вона вивчила статті 17, 18, 19 Закону про статус народних депутатів України. За тим законом, отут стоїть голова комісії міської ради з питань законності пан Богдан Маланюк, стоїть голова комісії з питань законності обласної ради Роман Крусик. І вони знають, що за тим законом депутат має право без дозволу виконкому у будь-яку годину, у будь-якому місці, у своєму виборчому окрузі зустрітися зі своїми виборцями. І виконком, коли депутат звернеться і скаже, от я маю там зустріч, коли він буде вважати за потрібне звернутися до виконкому, виконком зобов'язаний забезпечити депутатів звукопідсильною апаратурою, забезпечити депутатів охороною міліції, щоб не було ніяких провокаторів і так далі. І депутат може проводити ці зустрічі необмежений час. І ще раз повторюю, коли він буде вважати за потрібне. У нас, на жаль, виконком один раз забезпечив нам звукове підсилення нашої зустрічі, це було 10 жовтня. Всі інші рази, на жаль, сюди не висилається автобус, хоч згідно закону вони зобов'язані то робити. Дніпропетровську, у Києві, в Донецьку проводити походи на святкування якесь так званої жовтневої революції, яка була звичайнішим більшовицьким переворотом. Ми вважали за свій обов'язок відзвітуватись перед вами, як ставимось ми до цієї зустрічі, і почути слово від наших виборців, яких ми дуже просимо міліцію не притягувати, бо вони виступають як виборці. Що в Росії у лютому перемогла буржуазна так звана революція, яка скинула царя, після того пішли радикальні реформаторські дії уряду, було створено тимчасовий уряд, який очолив автономною одиницею, а потім ушла тим шляхом, яким йшли інші європейські країни. Було оголошено про парламентські вибори, установчі збори. І більшовики побачили, що вони програли ті установчі збори. І в тій ситуації більшовикам нічого не залишалось, як зробити збройний путч, який почав кожного депутата виступити і сказати в тій ситуації, як він ставиться до минулих злочинів більшовизму, як він ставиться до сучасних і як він думає, що буде далі з Україною, якщо зареєстровані ті сатанинські структури, починаючи від так званої партії труда і закінчуючи Компартією України. Ті структури, які далі ставлять собі за мету Продовження марксистсько-ленінської ідеології в нашій Україні, ідеології фашизму, ідеології сатанизму, яка відрікає віру в Бога, яка відрікає той шлях, яким ідуть мільйони людей на всій нашій планеті. Отже, слово має співголова Ради антикомуністичної акції «Державність», депутат обласної і міської рад Микола Кобрин.
Дорогі люди, тільки що ми з вами схиляли голову у хвилині мовчання. Я пробував за цю хвилину пригадати тільки те, що завдали більшовики моїй сім'ї. Мої батьки були виселені ще маленькими на Сибір разом із їхніми сім'ями. Помагав партизанам у тому. І була вся сім'я виселена. Моя материна сім'я вся була виселена, а мамі було 14 років тоді, коли виселили на Сибір. Стрий моєї мами, вона не є видатна історія, але вона сильна тим, що таких історій було у нас тисячі на Галичині, сотні тисяч. І я думаю, що ми розуміємо, що нам несе ота сатанинська ідеологія, яка ще й донині жива. Тому що ми зібралися сьогодні тут, і оці от плакати на стіні, і ці палатки показують, що комуністичний дух, дух тої влади, яка не звикла рахуватися з людьми, яка думає тільки про якусь чи ідеологію свою, а зараз, коли не стало якоїсь ідеології, зараз вони вже офіційно не заявляють, що будують комунізм, то зараз вони думають тільки про прибутки для свого клану. Людям, що людей довели до того, що минулого року більшості людей важко було вже купити собі щось із одягу. А він тоді прийшов до Павлика, ще хлопці прибіжать із Майдану, будуть разом зі мною. Є на Україні, є гідними спадкоємцями комунізму, і пан Кравчук розуміє, що він робить, і він знає, які хлопці стоять за спиною у нього і до чого вони довели країну. Країна. Економіка майже зупиняється. Десь через рік, коли все воно
До слова наших виборців, чи правильно ми то робимо, проводячи нашу антикомуністичну акцію, чи правильну ми позицію займаємо, яке їхнє ставлення до нас, яка їхня громадська позиція, щоб вони теж висловили. І зараз слово має наш виборець, і він же у місті голова Української християнсько-демократичної партії пан Ігор Ярошівський. Прошу.
Слава Ісусу Христу! Так і не притягнуто до відповідальності. А за це є відповідна стаття в Кримінально-процесуальному кодексі. Про ці автоматні черги знає вже президент Кравчук, знає вся Україна, знає Європа. Але начальник управління внутрішніх справ Паньков знаходить виправдання, буцімто вони, працівники міліції, стріляли по злочинцях. Звичайно, Паньков хотів би, щоб усі пікетуючі були, він їх хоче рахувати злочинцями, і з задоволенням, на мою думку, він посадив би всіх у тюрми, так як це було у 37-му році. Патріотів України, які не хочуть, щоб в Івано-Франківську піднімався стяг сатани, кривавий червоний прапор пана Павлюка. Обнародовано всі його, куди ваша душа прагне. Запишіться в Українську консервативну республіканську партію, яка сповідує усі наші українські традиції і повертає нас до українських традицій. Запишіться в Всенародний рух України, який врешті визвольної революції, до партизанщини наших батьків і дідів, якщо конкретніше. Що ми нескорена нація. І ведіть за собою свої сім'ї, свої родини, ведіть за собою свої громади, піднімайте і становіть на належний, на відповідний рівень весь український народ. Дуже дякую за увагу. Слава Україні!
Прошу.
Слава Ісусу Христу! Люди, я до вас звертаюся до українців. Там в Україні теж був студент, мучений, перемучений. Ми є браті, ми є сестри, ми є народ, ми є сволочі українські, продаємося за чвертку кубаси Росії. Продаємося, бо на производствах я працюю і слухаю. Так як в птахофабриці кугути скачуть півні, а я працюю, по мені півні я маю. Яєчко купую, задурно краду, на базарі продаю, а пан наш міністр їх підтримує.
Він сивий, але він говорить не те, що
Ні, я говорив, то, що правда, що я чув на зборах.
не потрібно, пане Михайло.
Ну, все, перепрошую вас.
Значить, я перепрошую. В 92-му році прийшла така собі мила людина. І що з того часу сталося? Навесні цього року вони написали, що тільки тому, що голодюківці атакують, значить, підприємства.
І та людина присягнеться, що якщо люди вийдуть сюди хоча б один раз, проведуть хоча б один похід протесту, ініціаторами того походу вийдуть депутати, які тут багато тижнів, забуваючи про себе, про свою сім'ю. Будемо вірити, що така влада буде, що кожен буде цінити ваше довір'я, люди. Отут з вами разом, дорогі люди, як нам бути в цій ситуації далі? І зараз я бачу, що шановних моїх колег-депутатів чомусь немає. Я ще раз попереджую і прошу, є звернення у міліцію, є звернення у суд. Значить, щоб перестали нам вішати ярлик, що ми проводимо несанкціоновані акції. Я дуже прошу пана Богдана Маланюка внести протест, подивитись закон. Стояли, стоїмо і стояти будемо. Передайте їм, будь ласка. Стоїмо, стоїмо мирно, стоїмо спокійно. До нас теж підходили, до нас теж говорили, що сьогодні 7 листопада болото. Ті ситуації, коли йдуть комуняки зараз по Києву, ті ситуації, коли вони йдуть по Дніпропетровську, коли вони йдуть по Донецьку, по ряду інших областей, ніде не відкривали дороги. Ми не знаємо, чи ми правильно робимо, чи неправильно, а тут стоїть міліція. Я прошу, якщо не хочуть виступити, хай би підійшли, розумієте, ми депутати дивимося нормально, кожен має право сказати свою позицію. От. І в цій ситуації ми питаємо вас, люди, чи ми таки вшануємо сьогодні людей, які загинули від тої проклятої комуно-фашистської системи, чи ми розійдемо спокійно по домам і не будемо будоражити місто екстремістськими походами, як вони пишуть, і так далі. І це є нормальна річ, що ми зібрались і ми йшли проти оцих осіб і проти інших.